На сервісі. Так, ну щодо повертаючись до специфікації, так, приклади вже є. Навіщо? Для того, щоб дані, які будуть публікуватись на геопорталі, були, по-перше, уніфікованими і структурованими. Це дозволить, наприклад, для базової топографічної карти, яка буде основою, тобто буде не тільки оглядова карта або карти публічних кадастрових, публічної кадастрової карти е, на території України, а саме буде базова топографічна карта на території України, складовими якої є компоненти базового набору просторових даних, і вони повинні бути уніфіковані, тобто з визначеними атрибутами, з визначеними правилами цифрового опису, тобто побудови моделей векторних даних, бо базова топографічна карта буде представлена векторно, а не растрово. І тому вже інші висуваються вимоги, і на основі цієї карти будуть вже створені і тематичні просторові дані. Тому чим якісніше ми пропишемо е, структури компонентів базового набору, тим будуть тоді якісніші і тематичні набори просторових даних, і профільні, наприклад, того ж містобудівного кадастру, земельного кадастру, і тим легше буде обмінюватись даними на національному, регіональному місцевому рівні між держателем і між користувачем і держателем і виробником просторових даних. І легше буде інтегруватись і в європейський і світовий простір просторової інформації. Так.